От скільки було креветок, а порошочку вийшло всього та нічого. Десь там ложок дві-три. Тому отак беремо кожен день. У мене є така десертна ложечка. От я беру. Ну так, без горки, бо дуже-дуже валютна добавка. Отака вона виходить. Беру його і з водичкою. М-м. А на смак, на смак як креветка. Дуже смачна. Запиваю водичкою. Креветки. Дуже смачний і корисний продукт, який, мабуть, полюбляють усі. Але я з недавнього часу почав, чистячи їх, отак відсортовувати рештки. Голови я викидаю, бо я розумію, що вони теж корисні, але хочу звернути сьогодні увагу на панцирі креветок. От. Це зовнішній скелет креветки, який формує, формує її жорсткість. От. І всі ми звикли це викидати, ну, в кращому випадку віддавати курам. Але ми повинні розуміти, що оцей продукт він десять разів корисніший, ніж самі креветки. От, тому що тут є багато корисних речовин. Е, хітін, який буде робити вашу шкіру молодою, боротися з зморшками. Він сприяє загоєнню ран, от, зняттю запалень. Навіть е, кажуть, що коли запалення печінки чи гепатит, вона дуже гарно допомагає. От, та багато дуже корисних властивостей цього продукту. Е, наш організм не звик його в такому вигляді переварювати, а тому я спочатку беру отак його на якусь там кришечку чи що, на батарею або на пічку можна покласти, і добре його треба висушити. От. А тоді на міксер перемелюю його в такий от порошок. І цей порошочок просто вживаю по одній е, чайній ложечці. Можете починати е, з невеликої кількості. От минула доба.
Батареї гарно топлять. І наші панцири від креветок дуже гарно висушились. Вони так, наче як вообще чіпси шуршать. Нема ніякого запаху. Тепер будемо їх доводити в консистенцію порошок. Так воно виглядає. В даному випадку в кавомолку засипали його, будемо молоти. Що у нас вийшло? Дивимося. Вийшов такий гарний, симпатичний порошочок. Його небагато, але він дуже-дуже-дуже корисний. Зараз його в баночку пересипемо.